Привіт усім громадянам України.
Якщо перший рік президентства став для Зеленського своєрідною учебкою, коли шоумен набирався політичного досвіду, то впродовж другого року на найвищій державній посаді у колишнього Голобородька вже остаточно спали рожеві окуляри на важливі державні проблеми і процеси. Чого більше на дворічному балансі Зеленського з точки зору Європи – провалів чи досягнень?
Війна на Донбасі.
У перший рік президентства Зеленського вдалося дещо зрушити з місця переговорний процес щодо окупованого Донбасу. Відбулося декілька хвиль великих обмінів полоненими, а також, хоч і з порушеннями, більш-менш діяв режим припинення вогню. Втім, нової ескалації конфлікту уникнути не вдалося. Навесні цього року загроза російського вторгнення знову здавалася цілком реальною. Кремль стягнув до кордонів з Україною численні війська, шантажуючи непрямо і Київ, і Захід. Як вважають опитані Д В європейські політики, ця ситуація остаточно продемонструвала Зеленському, що просто перестати стріляти, як і він колись вважав, недостатньо для мирного врегулювання. І що, попри дипломатичні зусилля, з Путіним фактично неможливо домовитися.
Peace is still not here, but it depends not on Ukraine, it depends on, on, on Kremlin, and it depends, of course, on, on the Western ability to convince Kremlin, uh, you know, to, uh, to follow what was agreed and, and, to, and to implement its obligations.
Миру досі немає, але це залежить не від України. Це залежить від Кремля і, звісно, від здатності Заходу переконати Кремль слідувати тому, про що домовлено, і виконувати свої зобов'язання.
That is not so easy.
Це дуже непросто.
Who can convince Putin uh, to behave in a proper way?
Хто може переконати Путіна поводитися належним чином, я не знаю.
I don't know.
Точно не сама Україна.
Definitely not, uh, not you know, not Ukraine uh, itself.
Це дуже залежить від адміністрації С Ш А, від можливостей Є С.
You know, it depends very much on uh, U S administration.
Звісно, нормандський формат доволі специфічний. Німеччина і Франція взяли на себе певну відповідальність, але все одно зараз вже виглядає, що цей формат не здатний забезпечити результати, яких ми очікуємо.
It depends very much on, on E U capabilities. Of course, uh, Normandy Forum, the format is very specific. You know, where, you know, Germany and France, new initiatives and perhaps more effective initiatives.
Потрібні нові і більш ефективні ініціативи.
Конституційна криза.
У жовтні минулого року Україна опинилася за крок до фактичного скасування багатостраждальної антикорупційної реформи. Конституційний суд України визнав деякі положення антикорупційного законодавства такими, що не відповідають основному закону. Зокрема, кримінальну відповідальність за недостовірне декларування і тим самим, по суті, роботу НАЗК. Після кількамісячних спроб вирішити цю ситуацію Зеленський вдався до радикального і юридично суперечливого кроку, скасувавши указ екс-президента Януковича про призначення Тупицького суддею Конституційного суду. Колишній президент Румунії, а нині євродепутат Траян Басеску вважає, що це був помилковий крок, бо тим самим Зеленський порушив правові процедури.
Uh, constitutional courts must be protected even if we don't agree the decisions of Constitutional Court.
Незалежність Конституційного суду має захищатися, навіть якщо ми не згодні з рішеннями К С. Декілька разів я був у ситуації, коли я не погоджувався з рішеннями Конституційного суду Румунії, але я ніколи не робив таких кроків, які руйнують основи верховенства права.
By several times I've been in situation to don't agree with decisions of Constitutional Court, but I never take a such action which is, is destroying the basis of uh, rule of law.
Це надзвичайно складно з політичної точки зору, але, можливо, Зеленському слід зробити крок назад у своїй боротьбі з Конституційним судом.
It is extremely difficult from political point of view, but maybe Zelensky must make the step back
Це буде сигналом, що він хоче миру й об'єднання усіх українських інституцій, щоб зменшити внутрішні політичні ризики. Це надзвичайно складний момент для України в будь-якому випадку.
in his fight with Constitutional Court. Will be uh, a signal of uh, his wish for a peace uniting all.
Але політичні переговори – це єдине вирішення. Президент Зеленський має зрозуміти, що бути президентом України не означає мати телешоу.
President Zelensky must understood that being the president of Ukraine don't means having a T V show.
Це величезна відповідальність.
Водночас багато інших західних політиків та експертів не такі категоричні і підтримали такий крок Зеленського, зважаючи на корумпований імідж Конституційного суду. Адже подібні рішення К С можуть негативно позначитися не лише на боротьбі з корупцією в Україні, але й на співпраці з Є С, зокрема щодо безвізу та надання кредитів.
Кадрова політика.
Низка радикальних кроків у кадровій політиці Зеленського засвідчила, що обіцяну дієву команду нових облич президентові так і не вдалося зібрати. Йдеться про минулорічну хаотичну заміну урядовців, генпрокурора, очільника митниці та інших високопосадовців. Нині звільнено ще трьох міністрів. Але найбільше несприйняття у Європі викликала зміна керівництва «Нафтогазу» Коболєва на Вітренка. Адже це, з точки зору Брюсселя, відбулося з порушенням європейських стандартів та корпоративних принципів, повертаючи Україну до управління в ручному режимі.
Personally, I was surprised by, by those uh, recent, you know, decisions on change of uh, Naftogaz uh, leadership.
Особисто я був здивований недавніми змінами у керівництві «Нафтогазу». Йдеться не про персоналії, а про те, як це було зроблено.
Not, not in, in, in you know, not uh, question is not about personnel.
І це насправді не виглядало як дії згідно з кращими практиками корпоративного управління.
Question is about how it was done, which really did not look like uh, that it was done according to the best, you know, corporate governance practices.
Подібні речі відбуваються в Україні. Тож я б закликав президента та всю урядову команду більше слідувати європейським стандартам у процесі ухвалення рішень.
So that is still, still, still happening. So really, in, uh, in, in you know, in how the decisions are, are made.
Втілення реформ.
Опитані Д В європейські політики, підсумовуючи два роки президентства Зеленського, кажуть, що дива, на жаль, не сталося. Але це, мовляв, типово для таких країн, як Україна. Литва та інші держави колишнього соцтабору теж проходили непростий період трансформацій, і не все виходило одразу. Серед досягнень Зеленського у Є С називають земельну реформу, яку вважають історичним рішенням, що дасть добре підґрунтя для розвитку країни. Крім того, плюсом у президентському балансі Зеленського у Брюсселі вважають цифровізацію державних послуг, продовження реформи у регіональній політиці, передусім децентралізацію, а також боротьбу з пропагандою і дезінформацією, як от закриття трьох телеканалів, пов'язаних з кумом Путіна і Віктором Медведчуком.
From the perspective of E U values, we, on the one hand, and I myself, understand the need for Ukraine to, to defend itself.
Зважаючи на європейські цінності, з одного боку, ми розуміємо потребу України захищати себе, і Є С має робити більше, щоб допомогти Україні бути готовою до гібридної війни з боку Росії, в якій би формі це не було.
And here I think the European Union should do more to help Ukraine uh, be resilient against Russian hybrid warfare, uh, whatever form it takes.
Але з іншого боку, треба також поважати принципи свободи слова, свободи преси.
Uh, but on the other hand, um, uh, uh, the, the, the need kind of to respect the principle of uh, freedom of the media.
Провали ж, на які вказують західні політики та експерти, залишаються незмінними. Передусім, це судова реформа і реальна, а не декларативна боротьба з корупцією та впливом олігархів. Оголошення підозри у держзраді та домашній арешт Віктора Медведчука у Брюсселі коментують обережно, натякаючи, що є ще інші олігархи і всі мають бути рівними перед законом. А боротьба з корупцією має зачіпати не лише обраних, а кожного, якщо на це є підстави.